Зараз на вулиці січень місяць, а я ще маю один кабачок. Вирішила з нього зробити блінчики. Потерла його на терці, посолила трошки. Потім взяла дві моркви середні, одну велику цибулину, два чесничка взяла, подрібнила в блендері. Кабачки я трішки віджала, додала сюди моркву, цибульку і чесничок, який в блендері подрібнила, вбила два яйця, додала трошки перчика, натерла і дала три столові ложки борошна. Таке вийшло у нас тісто для блінчиків, скажімо, тісто. Зараз будемо смажити. Обсмажуємо блінчики з двох сторін до готовності. Можна подавати їх з майонезом і сметанкою. Всім смачного!